Бажаю здоров'я! Новорічні свята прийдешні, оце скоро, зовсім близько. І це значить, що треба робити вже починати топи. Але я вирішив не просто підвести топи за 2023 рік, а зробити реально щось корисне в перший раз в своєму житті. Отож, я сьогодні для вас підготував топ навушників в бюджетному сегменті серед TWS. І я поділю їх на два таких підтопа. Перші — це найдешевші варіації, ось тут вони, які без NC. І друге — це трошки дорожчі з NC. З вами Мокіч, ви на каналі PortaTIV.ua, найбільший аудіофільський гік-ком'юніті в світі. І ми починаємо топ бюджетних TWS навушників. Погнали! Перше місце у нас Soundcore, точніше Anker SoundCore R50i. По-перше, вже перемога, тому що назва адекватна. Назва недорога, не складна, як іноді буває у Soundcore, Liberty 3 Pro, Pro, NC Edition, оце все. Тут все просто, вартість 999 гривень, маленька акуратна коробка. Чому перше місце? Тому що навіть на Black Friday вони коштували взагалі там щось типу 599 чи 499. Це мега неадекватно маленька ціна за такі навушники. Що ми отримуємо? Всередині упаковки у нас скарб. По-перше, це USB Type-C. Oh, yeah. По-друге, це дві додаткові пари амбушур. По-третє, це макулатура і оце все, але зроблено дуже акуратно під стать Apple, до речі, що не завжди можна казати про якісь інші бренди. Самі наушники виглядають ось так. Це нічого такого екстраординарного. Ось, будь ласка, ви дивитесь на цю камеру. Нормальні навушники, вони абсолютно адекватно сидять, вони абсолютно адекватно грають. І сподіваюся, що пауза у мене там не ставиться. Не ставиться, ні? Супер, не ставиться. Сидять прекрасно, кейс прикольний, грають за такі гроші, напевно, ну, супер по альтернатив, ну, хрен його знає. Зараз ми поговоримо про альтернативи, але звук тут насичений достатньо басами. Ви тут іноді можете почути якісь дзвінки. Для вулиці, для щоденного використання клас. Зарядки швидкої нема, бездротової також, і воно тут не треба. Датчика при зніманні також нема, але при всьому цьому це прекрасні навушники. Тобто, ви зрозуміли, Soundcore R50i. Насправді можна було цей топ зробити просто і назвати топ Soundcore навушники, бо в бюджетному ціновому сегменті справді реально зараз править китайський Soundcore від Anker, тому що роблять класно, не дивлячись на те, що вони китайці.
Друге місце — це, як не <clears throat> дивно, Skullcandy Dime. Ось такі ось. Ось, бачите, та чи не бачите, та світла тут нема, отак. Oh my. Ось такі. Прекрасні навушники, я їх тестував багато років тому, здається, 3. І тоді вони мені дуже сподобалися, але наразі вже вийшло ще додаткові дві генерації. Це другого покоління і третього покоління. Звісно, раджу брати новіші, але перші якраз і підкупають тим, що коштують всього 1299 гривень. Тоді, коли вони виходили, альтернатив майже не було, але зараз вони є. Так, стоп, я ж розумна людина, я вам забув найголовніше сказати. Крім того, що Soundcore коштує 999 гривень по акціях, іноді і дешевше. Вони мають отаку мотузочку, що інші наушники не мають. Акумулятор у них тримає 10 годин самі наушники і 30 разом з кейсом, і є захист від вологи по стандарту IPX5. Зазначу, що це майже максимальний захист, точніше максимальний захист в наушниках TWS без ANC. Отак. Це важливі параметри, ми їх будемо пам'ятати. Йдемо далі. Skullcandy Dime. Тут у нас 1300 гривень, 3,5 години і 12 разом з кейсом, що, ну, дуже мало на сучасні часи, і IPX4 захист від вологи. Давайте відкриємо, подивимося, що тут є. До речі, Skullcandy – це американці. Ось за це я і полюбив, бачите, бо воно, ну прям значок пауза в тебе в навушниках. Але, звісно, мікро USB, бо навушники старенні, грають вони непогано, сидять взагалі, можливо, найзручніше в класі. Вони компактні, вони такі, знаєте, ну, нормальні навушники. Звісно, вони не краще по звуку, ніж минулі Soundcore. Звісно, вони не мають якихось прибамбасів, хоча б не мають USB Type-C, у них навіть кейс на защолках, отак, бачите, закривається. Тому, ну, просто це таке моє коханнячко і дань тому, що колись для мене це були найкращі навушники і в своєму ціновому діапазоні. І тому я не можу залишити їх без уваги. І тим паче вони мають купа черепків на собі і стильований такий, знаєте, скулдамівський дизайн. Всередині, крім самих навушників, у нас є кабель для зарядки, у нас є мотузочка і у нас є дві пари додаткових амбушур, які тут отак просто валяються. Отак, хоп, і воно тут валяється. Сказати, що це скарб на 23-й рік вже не можна. Але якщо ви їх візьмете, то ви не пожалкуєте. Кабель, до речі, дивіться, який топчик, а? Ви бачили таке взагалі колись? Отож, і я не бачу. Поки пакую ці наушники, можу розказати вам новий анекдот. Нещодавно почув. Приходить якось чувак на радіо, і в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? А він каже, чому блат? Сістла.
Наступні. Це OPPO Enco Buds 2. Попрошу, і ви попросите, 1999 гривень, 2000 гривень. Це ніфіга собі вартість. Тобто це найдорожчі навушники. І давайте подивимось, що ми можемо мати, крім того, що це просто Oppo, бренд, який раніше займався виключно хай-фай апаратурою. У нас тут 7-28 годин, 7, самі навушники 28 годин разом з кейсом, тобто менше, ніж Soundcore, але більше, ніж в Skullcandy. І захист від вологи IPX4. Давайте відкривати. Ось так вони виглядають, нічого екстраординарного, як ви бачите, але це приємний девайсик, який, ну, по дизайну, напевно, один з найкращих в класі. Я не можу сказати, що він прикольніше за Anker, але все ж таки Oppo мені подобається тим, як у них працює техніка, наскільки тут прикольний звук, як вони підходять до дизайну. Навіть, от бачите, пакування вони оцю штучку сюди наклеїли для того, щоб ви могли якби розуміти, що воно не буде подряпано, поки до вас не доїде. І це прикольно. Давайте глянемо, що там у нас всередині. Всередині все те й саме. Це амбушури для заряджання і навіть нема кабелю. Чи що? Так, і нема кабелю, що дуже дивно, але зарядка тут по USB Type-C, тому китайці, напевно, подумали, що ви обов'язково візьмете собі ці навушники і у вас вже буде кабель. Що скажу, чому вони дорожчі? Вони грають краще за всіх, але повірте мені, різниця не така буде велика, як з Soundcore Anker SoundCore R50i. Ну і якщо підвести серед цього топу, то я на перше місце ставлю, звісно, Soundcore. Вони за ці гроші супер, от прям реально нічого. Skullcandy, це у нас третє місце, і друге місце Oppo. От прям так і вибирайте, раджу, і ні в коєму разі не пошкодуєте, якщо виберете якісь з цих навушників. Так, йдемо далі. Тепер у нас більш дорогий варіантик, це TWS ZNC. Що б це не значило по буквах, але це як BMW з 55-м мотором. Тобто круто. Погнали. Перше місце. Трошки не так. Ось так. І ось так. Так, ви все вірно подумали, це знову Soundcore, знову Anker. Модель називається Life Note 3i. По-перше, нереально зручний кейс, який відкривається однією рукою, має ось таку приємну виїмочку. Самі навушники дизайнерські виконані дуже-дуже стильово, дуже-дуже прикольно. ANC спрацьовує тут абсолютно адекватно. І взагалі, от всі навушники з ANC, про які я зараз скажу, вони плюс-мінус на одному тому самому рівні, крім Oppo. Oppo там також буде, от там ANC працює краще, бо там все ж таки вартість трошки-трошки вища. Розпаковуємо і дивимось, що у нас всередині. Поки розпаковую, давайте скажу так, вартість 2600 ви зрозуміли. 9,36 годин, 9 самі наушники, 36 разом з кейсом. Всередині у нас амбушурки і кабель для зарядки. Пакування класне, пакування приємне. Я, як людина, яка постійно розпаковує наушники, дійсно кайфую від того, як Anker зараз підходить до своїх продуктів. По звуку маємо яскраво виражений низькочастотний такий звучок. Маємо досить непогане розділення інструментів і, в принципі, такий, знаєте, вхід в нормальні навушники, які не соромно слухати кожен день. Знаєте, не просто собі кожен день казати, що ось вони бюджетні, я зато зекономив там на донати, на ЗСУ. До речі, не забувайте донатити. Все більше і більше. А ось з цього, так скажемо, цінового сегменту вже починається така штука, що ти прям йдеш, слухаєш, кайфуєш. І тут саме це просліджується. Для метро вони підходять класно, бо мають ANC, мікрофони тут хороші, бо це Soundcore. Коротше, ось таке все. Йдемо далі. Друге місце. Це JBL Tune 230 NC, 230, пробачте. Зараз ця модель замінилася моделлю Tune Beam, здається, називається. Там все те саме, але трошки там щось змінилося. Також непогані наушники від бренду доволі відомого, наприклад, колонки JBL знає весь світ, і, ну, і звісно, вони одні з найкращих в світі. Вартість 2399 гривень, у мене тут написано 2199 чи 2799, воно от так стрибає. На Black Friday було 299, потім піднялося на 2399, а зараз офіційна їх вартість 2799. Тобто десь там серед тих цін воно стрибає. Але це JBL, що маємо, то маємо. 10 годин, значить, у нас самі навушники і плюс 30 кейс, тобто загалом 40. Це от 10, 40. Автономність на рівні Anker Soundcore за 999 гривень. Але автономність класна. Anker просто в своєму сегменті завжди були найкращі серед автономних девайсів. Відкриваємо. О, ну це гарно, дивіться. Це прям дуже гарно. Це якось вже, знаєте, інший підхід. Кейс дуже практичний буде. Він такий, знаєте, з матового пластику, амбушури на своїх місцях, кабель USB-C JBL-івський фірмовий класний. Все оце діло отак відкривається.
Дістаємо навушнички. Вони трошки дебелі, але дуже зручні і не будуть засиратися. Але це щось поміж Liberty 4 і Liberty 4 NC, тому я вам скажу, що от така форма, вона зручна, але не така, що вам от захочеться кожен день ходити в цих наушниках. Але, як ви бачите, я вибрав спеціально ці вісюльки для того, щоб додати зручності, бо все ж таки оці вкладиші не всім підходять. Маємо по звуку реально велику кількість басу, маємо по звуку непогані середні частоти, з високими є питаннячка, але для цього класу це абсолютно нормально. Ще раз повторююсь, всі навушники, що без ANC, що з ANC, приблизно на одному рівні по звучанню. Сказати, що це краще за Liberty Note 3i від Soundcore, минулі оці з ANC, я не можу, але як альтернатива, непогана альтернатива від відомого не китайського бренду, чому б і ні? Найдорожчий представник серед всіх навушників — це OPPO Enco Air 3 Pro. Оце класна назва. Друже, які в тебе навушники? В мене OPPO Enco Air 3 Pro. Але 3499 гривень. Одразу кажу, 7 годин самі наушники, 30 разом з кейсом, що так собі за таку вартість, бо ми вже бачили, що за дешевше можна отримати більше. IP55, тобто це значить, що не лише від вологи, а ще й від пилюки захищає. І є підтримка LDAC. Поки розпаковую, анекдот розказувати не буду, скажу, що ці наушники дійсно грають найкраще за всіх, і тому є отака переплата. Звісно, різниця відчутна майже кожному. Звісно, вони навіть от в руках відчуваються. Бачите, той кейс, він такий аж, він має якусь кришку цю спеціальну, таку напівпрозору. Воно приємно в руках сидить, воно абсолютно класно закривається, майже немає люфту. Ну, тобто, знаєте, це такий рівень, можна сказати, Apple AirPods, але набагато дешевше. Сама форма наушників майже скопійована з Apple AirPods. Керування, до речі, у всіх моделях сенсорне, крім кого? Крім найдешевших R50i. Там кнопки. Але це також прикольно. Ось так воно все виглядає. Звук, звісно, максимально рівно насичений, можна сказати його так, за свої гроші. Він десь там тобі дає зрозуміти, що, ну, все ж таки це наушники більше, ніж за 100 баксів, а вони менше, ніж за 100 баксів. І ти такий собі йдеш і думаєш, блін, а чому AirPods Pro першого покоління грають гірше за ці Oppo? Бо так і є насправді, якщо чесно. А ось так якось. Китайські наушники вже вміють робити дуже-дуже класно. Тому це прямо такий еталончик. Але чи можу сказати, що переплата вартує майже 1000 гривень від Liberty, не від Liberty, від бляха-муха, від Note 3i? Звісно, не можу сказати, бо Note 3i вони за свій кост прям шедевральні. Але не такі дизайнерсько круті, як оці Oppo. Що всередині? Всередині у нас, значить, кардонка. Ще одна кардонка. В цій кардонці Інструкція, амбушури і от такий кабель USB-C, всередині який мікро-USB. Ось так. Ось такі у нас були Oppo. І якщо підсумовувати, от взяти, підсумувати, що ж мені взяти? Ти запропонував 6 моделів навушників. Що з цього взяти саме тобі? То зараз у висновках про це і поговоримо. Але перш ніж дійти до висновків, я вам маю зізнатися, що до нас ще приїхали деякі навушники нещодавно від компанії Panasonic. Зараз я вам їх покажу. Це, господі Ісусі, XBS RZ-B110W за 1000 з чимось гривень, дешевший, типу, от перший сегмент. І XBS RZ-B310W ZNC, трошки дорожчий сегмент, там за 2000 з чимось гривень. Я їх сьогодні послухав, ось так вони виглядають. Ну, ось такі навушники, вони зручні, вони прикольні, вони не мають абсолютно ніяких переваг перед конкурентами, от чесно. Можливо, хіба що, знаєте, дизайн, який не буде псуватися з часом, бо тут просто матовий пластик. Але вони все ж таки нещодавно з'явилися, це новинка останнього прямо от кінця 2023 року, тож також можете зайти послухати. Це не додаток в топ, це просто там моя рекомендація, бо я зайшов сьогодні в магаз, мені кажуть, о, дивись, хочеш огляд зняти? Я кажу, ні, не хочу, але от можу сказати, що вони у нас сьогодні з'явилися в магазині. Тож приходьте і оці панаси також можете послухати. Гарантій ніяких давати не буду, але можливо вам сподобається. Все, тепер точно до висновків. Якщо у вас є 1000 гривень, по-перше, ви можете її задонатити кудись. По-друге, ви можете купити собі навушники. А якщо потрапити на акцію, то це буде просто дві пари навушників. Ось такі. Це R50 від Soundcore. Я вважаю, що це top of the top, кращого рішення, які грають 10 годин самі і 30 годин з кейсом, це просто шедеврально. Звук там нормальний, все нормально, за такі гроші альтернатив не існує. Якщо хочеться трошки краще звук мати, то дивіться на оті Oppo, про які я сказав. Вони називаються Enco Buds 2. Господі, ці назви. Тут звук буде яскравіше, але і вартість тут же, пробачте, 1999 гривень, тобто в два рази. Чи в два рази він краще? Звісно, ні. Чи є якісь переваги типу автономності? Нема. Тому, от, напевно, ну, якось не знаю, думайте самі. Ну і, звісно, якщо ви любите щось стиляжне, дивіться на Skullcandy Dime, це прикольні модельки. Що першого, що другого, що третього покоління. Але раджу дочекатися якихось там скидонів і купувати все по акціям, тоді буде дешевше. От у нас Black Friday був, і все це було зовсім по іншим цінам. Якщо говорити за TWS за NC, то, звісно, я також на перше місце ставлю Soundcore, це Note 3i, прекрасна модель. JBL, нічого так, але от десь воно там поміж всього, кудись загубилося, так скажемо. І якщо ви прям хочете вже додати звуку, щоб воно грало там реально добріше, щоб там був LDAC, це цифровий кодек, який підтримує Hi-Res, так, і якщо ваш смартфон це підтримує, то це буде супер якість звучання, дійсно краще за AirPods Pro першого покоління. Тоді дивіться на Oppo Enco, що то там, Enco Air3 Pro. Це прям добре. Але і це добре, тому от вирішуйте самі. JBL, ну, як знаєте, так знаєте. І тут от лише від вас залишається порада, якими ви користуєтесь навушниками і що ви можете порадити саме в цій ціні. Бо я от зрозумів, що зараз насправді можна купити вже нормальні наушники прямо від 500 гривень і не треба заморачуватися і витрачати велику кількість грошей. Ось такий топ, ось такий Soundcore, Oppo, JBL і Skullcandy, ось такий Мокіч, отам камін. І на все добре. В наступних відео зустрінемося і поговоримо про щось ще цікавіше. Можливо, поїдемо, знову познімаємо, що слухають українці. Не забувайте про донати, не забувайте про підтримку ЗСУ, і все буде добре. Слава Україні!